55 гривень за одну штучку маєчки жіночі Esmara. Це така нарядна маєчка з поліестру. Може одягатися як просто там до штанів, так і під якийсь костюмчик, під піджак в такому діловому стилі. Три кольори. Значить, ось такий чорний, лимонного кольору маєчка та хакі. Хакі, ось така. Розміри у нас ідуть XS, S, M, L, але в лоті буде одна XS, S буде 11, M 13 і L 8. Значить, по кольорах вам розкажу. Ось таких хакі буде 5 маєчок. Вона на бретельках з двох сторін кружево, класна якість. 5 буде хакі. Чорних у нас буде 6 в лоті. Ось така чорна маєчка, це розмір L, досить класні такі розміри. Таких буде 6 в лоті. І лимонних у нас буде в лоті 22 штучки. 22 штуки, різні розміри. У кожному кольорі є розміри від S до L. Тільки у нас в хакі є одна XS. Значить, є всього 4 лоти, 75 гривень одна маєчка, в лоті буде 33 штуки, і лот у нас коштує 2475. Замовляйте наших менеджерів.